Зараз вип'ю кави і піду, може, попрацюю в садочку. Правда, туман, мокро усе. Так люблю оці такі філіжаночки. Вона старенька-старенька, вона потріскана вже. Ось такі керамічні. Обожнюю. Навіть кава, мені здається, в них смачнішою. Ой, мошка гризе. Я у минулому відео назвала цю квітку анемоною. Мене поправили. Дуже вдячна всім, хто уважно дивиться мої відео. Так, це аквілегія, водозбір, я знаю. Ну, буває таке, що обмовляєшся, а буває таке, що геть вилітає з голови, не пам'ятаєш, як називається ця рослина. І таке буває. Ну, квітка взагалі, це якесь інопланетне створіння. Мене вона дуже вражає, ця квітка, ще й оцей пестик, чи як він на українській мові, я не знаю. А може, це тичинки виступають у цій ролі? Не знаю. Уже відцвіла. Ось, подивіться, яке листячко. Наче хто мукою зверху посипав, а потім росою покропив. А може, мороз прибив. Знаєте, як ото в морозні дні. Ну, не дай Бог, нам не потрібно морозу. Погляньте, яке велике листя у цієї яблуні. Дебеле, як мій кулак. Бачите, як мій кулак. Яблучків трішки нав'язалося. Вона цвіла після негараздів квітневих. Тож усе має бути нормально. Так, що ж його треба? <clears throat> Треба знов кропити. Нещодавно кропила і знов треба кропити. Немає води в моїй водоймі. Оце я відро підставила. На дні накапало води. Оце такий у нас дощ прийшов. Це не дощ, це дощик, і навіть дощиком його не назвеш. Тому що треба буде калину оцю не забути обрізати, <clears throat> ну, сформувати її. Я залишила, бо вона цвіте. Хай поцвіте трішечки. Сьогодні зроблю відео про свої клематиси, заміряю з лінійкою. І, мабуть, сьогодні прийдуть дівчата, треба буде оце все розкопувати. Буду давати їм клематиси. Подивіться, який він красень. Ну це творіння, небесне творіння. Шкода, звичайно, буде його викопувати, але ж от давай і все. Ти забудеш, вони загубляться. Погляньте.